Всім привіт! Ви на каналі Military Bars. В цьому відео я хочу трохи прокоментувати дії цього каналу, а також роз'яснити деякі відмінності між реальним та тренувальними вправами. Для чого ті чи інші вправи, для чого є поняття холостити. Деякі можуть сказати, що тобі добре сидіти на дивані, видавати себе профі. Ну, повірте, що я не з тих. З перших днів вторгнення Російської Федерації я знаходився в складі Закарпатського батальйону 101-ї бригади 68-го батальйону. З березня перший раз я поїхав Ахтирка, Лебедін, робив роботу в складі розвідвзводу. Потім з квітня Донбас, Ізюмський напрямок, Долина Богородичне, яка зараз стіна незламності. І досить непогано ми відпрацьовували там, налагоджували комунікацію. Також в складі розвідвзводу обходив від долини Краснопілля, Богородичне, Святогорськ, Райгородок і всі ці прилеглі села, робили роботу. Потім батальйон відвели на злагодження, потім знов Донбас, потім звільнення Харківщини, і знов був Донбас, і знов була Харківщина. Деякий період перебував у госпіталі після невеликої травми шийного позвонка. Зараз є певні проблеми трошки з здоров'ям, але це не так важливо. В цьому відео докладу і покажу вам деякі свої сертифікати відповідні. Розкажу, де вчився, служив. І, звісно, ви самі можете робити висновки, виводи, коментарі, надсилати своє бачення та пропозиції. В першу чергу ми робимо разом одну справу – це йти до перемоги, і тільки до перемоги, і тільки до кінця, і разом. І вигнати нечисть, цю сволоту з нашої рідної землі. Тому дивіться, пишіть, і я буду дуже задоволений, і дуже мені буде приємно бачити ваші коментарі, В першу чергу хочу сказати, що дуже приємно отримати смс-ки від своїх учнів, які тобі дякують за ту роботу, яку з ними проводиш. Відповідно, як я обіцяв, сертифікати міжнародного класу ізраїльської компанії ISIPS, яка навчає правильно поводженню зі зброєю, а в мене декілька категорій. Тому я їх викликав, щоб ви бачили, що сертифікований і підтверджено в Україні.
Ціль.
Ну а зараз робота з особовим складом.
Стоїмо.
В першу чергу холостіння зі зброєю дають розуміння постійному контролю зброї, як її тримати, як стояти та як рухатися.
Чуть-чуть.
А вправи, відповідно, показують, які помилки потрібно виправляти, підправити своє обмундирування.
Стій, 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 стій. Чуть-чуть. Я все поправлю, то безошибочно. Корпус прямо, вище. Ноги чуть поширше.
Відпрацювання рухів незалежно від команди мозку, щоб була м'язова пам'ять рук і ніг.
Валерчик, ноги поширше. Бачиш, а якщо широко ноги, то ти будеш стояти.
Також розуміння різкого старту та різкої зупинки та стати в стійку.
Загроза. Ціль.
Це все сприяє і підвищує вміння ефективно виконувати поставлені завдання.
Загроза. Ціль. Коли ціль, палець ставиться на курок.
Багато хто каже, мені особисто і пишуть, що таке не роблять, так не працюють на бойових.
Оп.
І я з цим десь згоден.
Оп.
В деяких моментах згоден. Но тут ціль відпрацювання на полігоні в першу чергу, вміння швидкої перезарядки зброї, комунікація з друг другом, відчуття побратимого поруч, тримання зброї при стрільбі, чути команди, комунікувати в відділенні, відпрацьовувати рухи та м'язову пам'ять незалежно від команди мозку.
Оп. Заряджай. Ціль.
Все це і є робота над собою, яка поможе приблизити нашу перемогу. І ця робота в незалежності, як рухаєшся ти, як рухаються у тебе руки, як рухаються у тебе ноги, при адреналіні, високому адреналіні, мозк не в змозі видавати команди, правильні команди твоїм рухам.
Красавчик. Кажуть, мой псих. Ціль. Вперед.
Тому ці всі холостіння зі зброєю, переміщення, руханки, робота при стрільбі на полігоні дають змогу робити це все автоматично, в незалежності, які команди подає мозк.
Аккуратно. Интенсивно. Пах-пах.
Бо мозк, і ще раз повторюю, при високому адреналіні не в змозі адекватно реагувати на ваші рухи.
Интенсивно. Не так цель, как интенсивность. Загроза справа.
Разом до перемоги!
Ціль зліва. Коліно.
Лежачи, лежачи! Все робиться шагом вперед. Коліно, коліно! Рух прямо! Ціль. Не спіши, не спіши. От що значить, коли неудобно, щось десь стоїть.
Ну, я сподіваюся, що вам понравилось то, що ви зараз побачили. Це відео роз'яснення моє. І маю надію, що будете ставити свої лайки, підписуйтесь. Слава Україні! Героям слава! До побачення! Побачимося!